За чиєю ініціативою це таке придумав? Хто це таке взагалі ввів? Клименко, те, що.
Хто такий ввів, я не знаю, ну Павліченко це громадська організація.
Так а що тут громадська організація робить?
Так ви ж запрошуєте, блядь, як громадські організації.
Конечно. Хто вас запрошує? Тут уже закрита зона, туди.
У мене
Що за паніка? В чому вопрос?
Ждем, дивіться.
Тут таке секретне, чи що?
Така.
Конечно, секрет, це дуже. Ну, режимний об'єкт.
Зайве.
Нічого я не буду доставати.
О, нова поліція, да, новий участок, а мусора старі оставались.
Так, Шпак Сергій Іванович. Давайте.
Покажіть, будь ласка, ну, посвідчення.
Хто ти привів?
Зайвий предмет.
Будь ласка, ви.
Руки вбери від мене.
Я зараз до вас застосую силу.
Да.
На виход.
Посвідчення ваше.
На виход.
Шпак.
Ви в райвідділі.
Руки убери.
Зона вашого комфорту там знаходиться.
Зона, за тобою плаче зона. Клешні свої не притягуй до громадян, запам'ятай.
Я до вас не.
Да ты урод, настоящий ублюдок.
Друзі, всім салют. А зараз покажу вам другу частину цього марлезонського балету, який відбувся в місті Бородянка, безпосередньо відділку номер 2 новітнього офісу поліції, да, який був відбудований за спонсорські кошти. Справа в тому, що зараз інтегрується в нашу поліцію європейсько направлений проект, який виключно направлений на дотримання прав людини. Спеціально для цього була створена окрема служба і буде інтегрована в кожній відділки поліції. Для чого це робиться? Це вимога наших стратегічних партнерів. І, ну, звісно, ми ж хочемо в Європі жити і хочемо відповідати європейській практиці з прав людини. Так ось, саме для цього і на такі цілі направлена оця служба. В майбутньому я маю надію, що в майбутньому такий інспектор з захисту прав людини буде присутній в кожному райвідділку поліції. Його мета – не допускати порушення прав людини, слідкувати, щоб не було знущання над затриманими, щоб все відбувалося в межах чинного законодавства. Ну, дивіться, не потрібно далеко ходити. От навіть випадок, який нашумів на весь інтернет в Ютубі, як мусора, да, не можу назвати їх поліцейськими, це галімі мусора. Поламали ветерана війни, який, до речі, був страченою кінцівкою, чи що, його просто грубо скрутили, привезли в відділок, там над ним знущалися, ну, порушуючи всі можливі норми закону та і взагалі совість. І щоб це запобігти отаким от випадкам, спеціально для цього вводяться отакі от інспектори, які будуть захищати права людини.
Ніхуя собі, блядь.
Я маю велику надію, що це не перетвориться як бутафорія грузино-українська, яка відбулася у 2015 році в зв'язку з типа реформою, да, ви пам'ятаєте, да? Як нареформували, що ми зараз маємо? Половина мусорів, більша половина, таких як Шпак, оцей неадекватний, реформувався і восстановився на посаді. І бачите, зараз не виконує, да, свою там присягу служити, захищати на передньому краї, зустрічати ворога зі зброєю, а сидить в новому офісі, в комфортабельному будинку, відбудованому за спонсорські кошти, і ще й стартує до громадян, проявляє признаки дискримінації, включає оцю стару, стару бичку, цю от, не показувати посвідчення належним чином. Ну, взагалі, це, ну, таке, здається, враження, що це якийсь динозавр з минулого виліз, звідки його відкопали, цього предура, ну, просто невідомо. Звісно, що система буде пручатися. Не всі поліцейські, як себе так м'яко сказати, андони. Є дійсно нормальний поліцейський, як цей капітан, який мене зустрів, і, до речі, він один із небагатьох, який не запісявся і не штурмував пробки в напрямку Буковельського котла, коли на Київщину сунула оця татаро-монгольська орда. Да? І от саме такі от персонажі, як Шпак, реформовані перевертні, які зачаїлися на різних посадах і отримують з бюджету свої зарплати і кошти народні, да? Потім ще й знущаються над цим народом. Щоб ви зрозуміли, дуже важко поламати психологію таких ублюдків. Вони до сих пір не зрозуміли, що вже часи їхні минули. І виходить отака от ситуація, яка відбулася тоді в Бородянському райвідділку. Насправді задумка дуже правильна, дуже хороша. Поліція, якщо буде дійсно відповідати цій задумці, то це буде великий крок вперед. Особисто я маю долю скепсиса в цьому напрямку. Вважаю, що зараз просто такий час, що потрібно показати якісь результати, а на майбутнє, щось мені так здається, як вже ми проходили в 2015 році, все скотиться на круги своя. І знову буде та сама кругова порука, ті самі безпреділи, які влаштовують, що на дорогах, що в райвідділках, що повсюди представники правоохоронної системи, ну, якби по факту криво. Це моє особисте, ну так життя навчило, що, знаєте, час покаже. Я щось сумніваюся, що нарешті щось воно зміниться, тому що таких, як оцей от капітан, який нас зустрічав при вході, таких просто одиниці. Їх система просто розчавить і знищить. На мою особисту думку, такого капітана потрібно брати з нього приклад, і такого капітана потрібно інтегрувати в кожний відділок поліції і на керівні посади, щоб саме такі люди не заангажовані, не реформовані, саме ті, які вже зарекомендували себе в захисті нашої країни не на словах і не на відсидкою, та десь там Івано-Франківський мішок, чи як там котел навколо Буковеля, да? А дійсно справами, дійсно, він же ж, ви знаєте, що це саме він описував вертоліт, збитий ЗСУ під Гостомелем, проводив, так сказати, слідчі дії.
<laughs> Коли в посадці орки перемовлялися, а він його послало керівництво по телефону: іди там слідчі дії проводь. А саме вже було на під'їзді до кордонів з Європою.
Прибули на повідомлення вертольот, який упав між Блиставицею та Гостомелем. Вертольот стоїть в полі. Біля нього нікого не виявлено.
Наявні також ракети. Алло. Чувак, буква В. Буква В, чувак, возле вертика прям стою. Обстрелянный нахуй вертолет. Буковка В. Да мы задержали тут одного, вот поэтому мы, блядь, сильно тут пересекли, нахуй вертолет подбили, пиздец. Тупо обстрелянный у нас на поле стоит.
Де ти бачиш руску?
Там розговори в ліску, там вони туди пішли, оце за цей забор. Дивіться, щоб страху ніхто не пульнув.
Ну, розумієте, да, про що я? Ну, коротше, отака якась ситуація, не будемо так забігати наперед, час покаже, що з цього проекту вийде. Зараз вашій увазі покажу момент, там ще продовження було. Саме про цього шпака Ельдараса, який реформований чорт, який там щось вищало про режимний об'єкт. До речі, про режимний об'єкт в мене є стареньке відео. Я, мабуть, його достану з аналів історії і репостну його, щоб ви побачили. Він таке стьобне, був такий у нас, та що був, він є. Олег Миколайович, він простібав цю тему з режимними об'єктами ще в 18-му році. От, я теж там, може, шматочок вставлю, може повний, якщо ви захочете репостну, ви напишіть, чи цікаво вам подивитися. Так от, щодо цього шпака. Оце животне щось там вищало про режимний об'єкт, щось там не з того, не з сього, потім проявляло признаки дискримінації, там, типу, коти привів і так далі. Нагадаю, що він на той момент виконував службові обов'язки чергового райвідділку. Тобто черговий райвідділку повністю відповідає за безпеку райвідділку, за вхід в райвідділок і все, що з цим пов'язано. Так ось, спеціально для цього я показав недолугість у цього чорта, який кричав про режимний об'єкт, а сам залишив в дверях ключі від входу. О, обратка.
Ми з канцелярії розглянули.
Що там? І що?
Кажуть, наверное, вашу заяву скаргу в ЄО надо.
Ну, наверно.
Скорее всего. Не входящим, а в ЄОшку.
Ну да. А як же?
Сейчас тоді шпак заріз.
Шпак. Чпак. Так, закрываем відділок поліції. Все. И ключ в моем кармане. Все, поліція не работает.
Товарищ Андрей, зачем вы закрыли полицию, да?
Я хрен його знаю, ми ж інспектуємо поліцію, да? Це, до речі, цим відео буде іноземним інструкторам, які інструктують поліцію. От бачите, я зараз закрив. Начальник поліції Бородянської сьогодні я, тому що в мене ключ від неї. Не всі звернення громадян звертайтесь до мене. Так, щас, знімай.
Ну,
Добрий день. Добре.
Добрий день.
Сьогодні поліція не працює. Ні-ні, хлопці, я пошуткував. Ідіть сюди, я сьогодні на воротах. Да, я на воротах сьогодні. Ладно.
ладно.
Ідемо віддамо ключі. Зробимо зауваження, щоб більше так не робив.
Это можно же дубликат сделать, да, типа?
Пане капітан, я щойно ваш відділок поліції тут закривав, відкривав, запускав, відпускав.
Да.
Ну, я сьогодні начальник поліції тут.
Дякую за довіру.
Да. І зверніть увагу, що так робити не можна.
Так таки не должно бути. Кстати. Ну не побачив, я відділ не відкривав, ну трошки.
Ну, така ситуація. Це чисто за поваги.
Дякую.
Якби ми не поважали вас, якби це був шпак, я б з цими ключами був би десь біля кольця Бородянського десь.
Я вам більше скажу, це чергова ж частина відкривала райвідділ, просто я не побачив ключі.
Зробіть зауваження і всіх накажіть, кого потрібно.
Розберусь з цією ситуацією, буду відео передивлятися, хто відкривав.
Це просто, блин, жесть.
Да.
Погнали.
Ну, тобто він просто, знаєте, такий на розслабоні, коли приводять якихось, чи приходять якісь депутати, чи якісь там, не знаю, чиновники туди-сюди, то вони піаряться, вони розказують: от, подивіться, от в нас то, от в нас все, от в нас те. А до нас, до представників громадської організації, які висвітлюють правду, дійсно, як воно є, без прикрас, відносяться як до терористів. А вдруг ви там пронесете те, а вдруг ви оце, а вдруг там буде вибух. Ну, тобто вони очкують, розумієте, вони просто очкують, вони людей бояться. Лише використовують це для показухи, для піара власного, такий от як Шпак. Так ось, саме цей Шпак знехтував безпекою райвідділку і залишив, що ключі в дверях при вході. І що з цього вийшло, ви подивіться. Звісно, це був жарт. Це показати цю недолугість цього чорта, який там щось мекав. Ну, от. Скарга написана, вона зараз розглядається вже на самому вищому рівні. Дуже оперативно спрацювало керівництво, <laughs> за що, ну, в принципі, респект, да, керівництву, яке реагує на такі порушення своїми підлеглими. Ми чекаємо внятної, всебічної відповіді, да, на адресу, яку я вказав електронну, що з цим шпаком. Він нарешті його там накажуть, хоч якийсь там пару гривень з нього знімуть, чи так, за щочкою потріпають, скажуть, так нельзя, ай-яй-яй, пальчиком його посварять. Ну, мені цікаво це, чи отримає він покарання. І особиста просьба, заховайте цього неадеквата подалі від людей. Це животне має стояти десь на дальніх воротах, там, де взагалі людей немає. Закривати ворота, чи, я не знаю, чи може якісь колеса мити в службових машинах. Но не спілкування з людьми, тим паче в такому сучасному, американо-європейському, продвинутому новітньому офісі поліції. Я маю надію, що дослухається керівництво, заховає його з глаз подалі. Да? Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, лайки, шмайки, тому що це просуває це відео. Вам це нічого не значить, а мені дуже приємно. Не забувайте, що разом сила, борітеся і поборемо, все буде Україна.
Сузір'я погасло, бо зорі упали, і муза, як пташка, кудись відлетіла. Скінчилася творчість, натомість скандали, бо тут поселилась нечистая сила. Хотіли творити й хлопці, й дівчата, отримали просто зворотній ефект. Бо хтось захотів, щоб росли чортенята. Був сонячний дім, сонячний дім став режимний об'єкт.
Нечистая сила наповну керує. Усе під контролем, тепер дисципліна. Насправді все нищить, ламає, руйнує. Прийшов, розпишись і ставай на коліна. Хотіли творити й хлопці, й дівчата, отримали просто зворотній ефект. Бо хтось захотів, щоб росли чортенята. Був сонячний дім, був сонячний дім, став режимний об'єкт.